Героїня нашого сюжету – військовослужбовиця Олена Бабіч. Ця тендітна жінка 25 років свого життя присвятила військовій справі. Проміняла туфлі на берці, сміючись, каже жінка, розповідаючи свою історію. А почалося все ще наприкінці 90-х, адже саме тоді вона підписала свій перший контракт.
Це були такі важкі кінець 90-х, початок 2000-х років. Я закінчила технікум з відзнакою, поступила в Івано-Франківський інститут нафти і газу, але зрозуміла, що не так то легко навчатися і самі себе прогодувати, тому треба йти заробляти кошти. Ну, початок моєї служби був в Дрогобичі Львівської області, це був ракетно-артилерійський дивізіон. Я там побувала на різних посадах, незалежно від освіти. Спочатку це було дуже цікаво, всі тебе оточують, всі у формі, ми ходили в цивільному одязі, потім нам один день сказали: дівчата, ми вас розуміємо, що ви цивільні, все гарно, але ви все-таки військовослужбовці, тому просимо перевдягнутися в військову форму і взути берці і встати в стрій. Ми були шоковані, тому що як то каблуки проміняти на берці? Ну, поєднувати це неможливо, щоб не було порушення форми одягу. І, відповідно, взули ми, попробували.
Сьогодні вона усміхнена, але на своєму шляху пережила багато випробувань. Те, яке майже зломило дух, втрата чоловіка, так само військового.
Коли приїхала моя кума, вона мене фактично так стимулювала, то не можна людей жаліти, вона на мене мені сказала так: Кум забрав маму з молодшими дітьми, а старша сказала, що я буду тут, я мишлю.
Пережити горе допомогла служба, а саме побратими та посестри, які підтримали у моменти горя. Після втрати чоловіка пані Олена змінила місце служби 128-ї бригади та продовжила свій шлях у війську на службі у Мукачівському РТЦК та СП.
Так, дійсно, тоді я менше якось ходила. Проходжу службу там. Мій перший чоловік загинув 10 років тому в Дебальцевому.
Цей етап життя військовослужбовиці дався важко. Тоді вона залишилася сама з двома дітьми. Та жінка згадує свого чоловіка і пишається ним, адже він загинув смертю хоробрих.
Я приходила додому таке передягнутися, помитися. Я залишилася з двома дітьми. Молодшій дитині на той час навіть не було року, коли він вже поїхав в АТО. Коли в нього було пару моментів, пару спроб виїхати туди, але відміняли, і потім в той момент, вже коли він їхав, то це вже були загиблі. Ясна річ, що я переживала, що я боялася залишитись з двома дітьми, скажімо так, на чужині, не знаючи нікого, дитина манюсінька, що робити з нею, я не розуміла, як то має бути. Хоча ми ще вірили, що це якось ближчим часом закінчиться, ще людей тоді на той час був ентузіазм. З часом ми побачили, що це не на один день. Люди, які військові, які вивчають військову справу, вони розуміються в ситуації, вони бачать обстановку і вони її тверезо оцінюють.
Для військовослужбовців повномасштабне вторгнення почалося дещо раніше за всіх, каже пані Олена.
Нас відкликають з відпустки. Ну, ще тоді мова не йшла про якесь вторгнення, про щось. Ми були дуже здивовані, і коли ми в понеділок вийшли на роботу, наш начальник сказав, з сьогоднішнього дня ми переходимо на посилений режим. Тобто Ще до 22 числа ми знали, до 24 числа лютого ми знали, що щось недобре, ну, можна очікувати вже чогось. Ну, а коли ми в'їздили з повними запакованими машинами, ну, запакованими в плані одяг, каремат, там кружка, ложка, як то кажуть, зубна щітка, тому що в будь-який момент нас могли підняти і послати кого куди. Я проснулася від того, що спрацювала, у нас групи свої по роботі, спрацювала тривога. І тривога не навчальна, а бойова тривога. Я зрозуміла, що це початок війни.
Тоді робота розпочалася в посиленому режимі.
Відповідно, за 2 хвилини там я одягнулася, кинула з собою сумку косметичку.
Сотні чоловіків приходили до військкомату з бажанням служити. Пані Олена пригадує, що була здивована патріотизмом та ентузіазмом молодих хлопців, що прагнули захищати рідну землю.
Це була ніч, коли ми прибули, тому вночі, якби, ну, до ранку люди почали підходити. І до кінця дня у нас все подвір'я було заставлено, ну, все подвір'я було зайнято людьми. Так, добровольців було дуже багато. Перші дні, навіть, можна сказати, перший місяць, це просто люди їхали з різних країн, вони пішли по закордонному паспорту, вони перетинали навіть, я вам скажу більше, з Росії люди доїжджали, долітали там до Будапешта чи до якихось найближчих міст, перетинали кордон і з закордонним паспортом приходили і кажуть, я хочу йти воювати. Каже, ми вас не можемо прийняти, у вас немає, ну, документа українського. Він каже, я от бачите, з цією сумкою приїхав, я не поїду зараз в Київ, я з Києва, але я туди не поїду, я йду воювати.
Зараз у Олени Бабіч важлива місія. Вона підтримує родини загиблих військовослужбовців, допомагає оформити виплати та оговтатися після втрати сина, брата, чоловіка чи тата.
Коли в 22-му році почалося повномасштабне вторгнення, у нас приїхав кум із Чехії, каже, я говорити можна багато, радити можна багато. Коли ти це не відчув на собі, коли ти не переніс всю цю біль, всі ці тяготи, нема чого людям щось радити, бо то не та порада. Навіть мені деякі батьки казали, ви знаєте, каже, от ви та людина, якій може відкритися. Я можу з вами говорити на рівних і можу говорити легко, тому що коли мені починає розказувати там моя сусідка, в якої син сидить вдома, в теплі, п'є каву, а в мене був єдиний син, якого немає, і він міг туди не йти. Каже, я не можу спокійно на неї реагувати. Каже, з вами я можу спокійно розмовляти, можу обсудити всі теми, розділити той біль якби на двох, і взаєморозуміння зовсім інше.
За 25 років служби жінка каже, це також і жіноча справа. Вона загартовує, дозволяє бути сильною та стійкою до викликів долі, але не забирає у жінок їх жіночність та красу.
Забрало, повторюся, всі жіночі, напевно, такі риси, тому що риси та й взагалі жіночу поведінку змінило. Навіть я себе згадую, що я раніше ходила там на шпильках, на підборах 11-сантиметрових, і ходити в берцах – це трошки є різниця. Тому жіночу сторону так, відібрало частково. Що добавило? Ну, напевно, все-таки Більше людина військова відчуває всі ці тяготи військові, оцінює тверезо війну. Переймаємося цією війною 11 рік, бо дехто мені каже, що в нас війна 2 роки. Для мене вона не 2 роки, вона 11 рік для мене, тому що з першого дня ми це відчули на собі. Коли я йшла в армію, у нас було жінок дуже мало. Це були навіть, можна сказати, такі жіночі посади. На любу посаду тебе не могли взяти, тому що ну, не передбачено було, значить ти не міг бути. На сьогоднішній день все помінялося, жінки заміняють чоловіків, як ми бачимо, є жінки і снайпера, і медики, і в різні категорії, і, напевно, вже вплоть до водія. Мені здається, що жінка може все-таки. І, звісна річ, що жінка має залишатися жінкою і виховувати дітей. Але оскільки такий час, то мають всі люди бути між собою як то, одним цілим.
Сьогодні Олена Бабіч – дружина, мама та військовослужбовиця ЗСУ. Жінка – приклад справжньої українки, витончене поєднання сили та тендітності.
З головою поринути зранку до ночі в тому всьому, тому якось треба теж.